Скажіть, будь ласка, чи вам от з візочком, з дитиною зручно їздити громадським транспортом міста? Що потрібно змінювати?
Ну, в принципі, зручно, коли небагато людей, люди добре допомагають. Транспортом легше, ніж по таким дорогам. Все, нічого не потрібно змінювати.
А якщо не допомагають, чи можете ви сама от впоратися, візочок затягнути в маршрут?
М, Ні, сама не можу, ще такого не було, щоб ніхто не допоміг. Всі підходять, зразу допомагають, дуже добрі люди.
Ну, в першу чергу, я хотів би зауважити про те, що неправильно здійснюються отут зупинки з цієї сторони по бульвару Шевченка, да? Зупинка Дом торгівлі. А тому що ви подивіться, яка загрузка, якраз у перекрестку стоять, і перекресток навіть переїхати не можна, бульвар Шевченка Смілянської.
Чому неправильно?
От, я рахую, що правильно було б і доцільно, якби всі транспортні засоби, які їдуть з боку, е, будемо говорити, железнодорожного автовокзала, тобто вокзала, так, от в сторону сюди Шевченка, ото вони там зупинилися біля Дворця піонерів, як він раніше там був, так, і щоб отут уже зупинок не робили. Далі. А ті, які їдуть з боку Соснівки, в сторону площі сімсотріччя, нехай би вони тут і зупинялися б. І тоді було б краще, бо розгрузилися б, не було б оцеї такої небезпеки для пасажирів, тому що ви ж подивіться, як переходять, пройти не можна їм. Оце із цього приводу, що стосується отут, це саме основне і саме важне в місті Черкаси.
Угу.
Да.
А чи в нас ну не забагато транспорту в місті, от саме громадського транспорту, зокрема, чи не створюються затори, от у вас не буває таких проблем?
Ви,
Дістатися з якогось місця в інше місце?
ви знаєте, що я хочу сказати про те, що дуже багато транспорту, дуже багато газів на цих зупинках, да, і, і він і не потрібний, це як на мене. Але для того, щоб можна було переїхати з одного місця на інше, так, то, звичайно, для пасажирів це непогано. Коли прийшов, скочив і поїхав. Оце таке, да, да, да. Але я думаю, що держава повинна заботитися, в частності місцева влада, що лучше, щоб був, може, чи більші ті транспортні засоби були, допустимо, правильно, да, але ось час є, графік є, випис, вивіска там, всі, які там відправляються із зупинки. Людина прийшла, почекала там тих три чи десять минут, сіла і поїхала. Було б нормально.
Влаштовує. Тролейбуси стали хорошо ходити.
Угу. А чи з кожного куточка Черкас можна дібратися будь-яку?
А так, ні, погано. От я живу на переулку Красіна, там от по Красіна, де Сейчас вона ри- не, по Різдвяної. Там е, нема. Одна только, по-моему, двойка ходит, и все. И я имею в виду, вот у больницу туда никак нельзя доехать. Надо идти два квартала до Шевченка, щоб доїхати. Щоб якось зробили, щоб сімерка там і двойка ходить, щоб десь виїжджав туди, щоб можна доїхати до больницы, скажем. Ну, там же больницы все размещаются. Вот так вот.
Ну, в принципе, все устраивает. Мне, что быстро ходит, что добраться можно в другое время. Может быть, как бы а, автобусные остановки немножко разнести, чтобы на, ну, на каждой остановке не было большого количества скопления автобусов. Вот, наверное, единственное, что. А так-то, в принципе, они молодцы пока. А там посмотрим. И лишь бы не повышали транспорт на проезд в, в транспорте, потому что сейчас уже оно дороговато, а когда с этим бензином, то, наверное, оно будет подороже.
Ви знаєте, трудно навіть відповісти вам на це питання. Я думаю, що якщо більше тролейбусів пустять, то буде нормально.
Жоден, ідучи до влади, не казав нам, що зробить гірше. Всі обіцяли краще.
Всіх би заставив ходити пішки. Зовсім е, це автобуси відмінив би, і щоб всі пішки ходили, були б здоровіші, екологія була б краще.
І все було б добре.
І дороги були б е, ціліші, і паркуватися можна.
Ціліші. Як би ви реформували транспортну систему Черкас? Що вас не влаштовує?
А, В принципі, особисто я б е, надто багато нічого не змінював. Просто потрібно втілити в життя ті ідеї, які були вже озвучені міським головою і взагалі міською радою давним-давно. По-перше, це до сих пір не оголошують зупинки, ну, принаймні я такого не чув. Е, Не бачу, знову ж таки, що кондуктори вдягнені в спецформу. Е, По-третє, коли підвищувався проїзд е, до двох гривень п'ятдесяти копійок, то було обіцяно, що все це буде втілено, і саме через це, в принципі, і підвищується проїзд. Нічого, на жаль, не зроблено, а гроші більше беруть. Уявляєте, туди-назад це п'ять гривень.
Взагалі я з нею мало знайома, з вашою транспортною системою, бо я приїжджа в цьому місті.
А звідки ви приїхали до нас?
<laughs> Я із Сміли приїжджаю, зі Львова взагалі-то приїхала.
То, в принципі, вас же там, вас якраз у Львові втілили транспортну реформу, а тепер ваші львів'яни приїхали до нас і будуть нам міняти систему.
Так що мало знайома. Втілили. Ага, я знаю, що у Львові не львів'яни міняли, а французів запрошували.
І львів'яни теж до.
І некомфортно. Львів'янам некомфортна ця е, транспортна система.
Чому?
Е, ну, тому що вони поміняли на свій погляд маршрути. А львів'яни привикли, не, не пам'ятаю скільки років, тридцять, мабуть, по такій системі вони поміняли. Там пересадка в центрі міста і так далі. Ну, некомфортно, незадоволені, перегруз у транспорті, по-перше. От. Мене не влаштовує ціна, вартість е, проїзду, тому що у Львові дві гривні, а в Черкасах два п'ятдесят. Чому?